Тисяча кілометрів. Саме стільки складає довжина оборонних споруд навколо Києва. Причому побудовані вони в декілька рядів, а перший з них знаходиться на досить далекій відстані від Києва. Про це повідомив голова Київської військової адміністрації Попко. Але цікаво, знаєте що? Що перші рубежі почали будуватися ще у травні двадцять другого року. Саме тоді, коли найактивніше кричали про кордони дев'яносто першого року, про перемогу, про наступ і все інше. От саме тоді вже почали будувати перші оборонні споруди. Тому що одна справа кричати патріотичні лозунги в єдиному телемарафоні, а інша справа реально оцінювати ситуацію. І після того, як я опублікував цю новину в своєму телеграм-каналі, до речі, якщо ви ще не підписані, запрошую вас, друзі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Так от, після публікації цієї новини підписники мене почали питати, а що Київ будує оборонні споруди, а інші міста? І я почав шукати інформацію і знайшов. Виявляється, що після падіння Авдіївки досить велика кількість військових адміністрацій почала будувати фортифікаційні споруди. Тобто раніше це нікому не було потрібно, а саме зараз вони вирішили, що так, вже настав час. І лідером стала Харківська область, яка виписала на будівництво оборонних споруд два і два мільярди гривень. Але й тут є багато питань. По-перше, більшість компаній, які виграли тендери на будівництво оборонних споруд, пов'язують із очільником Харківської О В А Ігорем Тереховим. Другий цікавий нюанс – це те, що завершення всіх будівничих робіт планується на е, весну дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто аж через рік. Ну і третій момент, саме цікавий, те, що більшість цих оборонних споруд планується побудувати на Куп'янському напрямку. Саме там, де Росія зараз зібрала дуже велику кількість військових та техніки, і саме там, де є найбільша ймовірність прориву лінії оборони. Іншими словами, починають виписувати і вкладати гроші туди, де ніхто потім не зможе перевірити. Тому що, не дай Бог, звичайно, але якщо росіяни знову захоплять Куп'янськ, то ніхто потім нічого нікому не доведе. Побудовані були там ці захисні споруди чи не побудовані, скільки грошей туди пішло. Правду ніхто ніколи не дізнається. Також я нагадаю, що кілька днів тому Кабінет міністрів погодив виділення сімнадцяти мільярдів гривень на будівництво доріг в Харківській області. Отож, друзі, поки нам з усіх сторін кажуть, треба донатити, треба підтримувати наших військових, в цей час українська влада продовжує дерибанити бюджетні гроші. Тому що їм плювати і на військових, і на перемогу, і на Україну. Вони намагаються урвати максимум, поки є така можливість.